7 рекомендацій, як підготуватись до першого тату. Всім привіт, я Лідихаб, професіональний майстер татуювання та пірсингу. І сьогодні я розповім про 7 пунктів, які ви повинні знати перед сеансом. Перший і, напевно, найголовніший – це дизайн ескізу. Ви самостійно повинні визначитись, що саме ви хочете набити, в якому стилі буде тату, на якому місці на тілі воно буде і так далі. Майстер на місці може доопрацювати вашу ідею чи допомогти порадою, але основну концепцію ви повинні обрати самостійно. Друге, не менш важливе, дайте відповідь собі на запитання, чи точно я хочу набити собі цей ескіз? Чи точно я хочу собі це тату? Приходячи на сеанс, у вас не повинно бути ніяких сумнівів. Якщо сумніваєтесь, краще подумайте ще. Головне, щоб вам подобався кінцевий результат і ви не шкодували. Третє. Інколи просто треба зробити це. Багато людей мріють про тату роками, але не роблять, бо знаходяться у пошуках того самого ескізу, який несе суперважливий сенс чи якусь суперважливу ідею, чи щось подібне. Інколи треба відноситись до цього простіше і просто зробити. Четверте. Вибір майстра. При виборі майстра звертайте увагу на його портфоліо, його досвід та відгуки про нього в інтернеті. Мережеві студії краще не розглядати та не дослухатися до порад друзів. Зробіть вибір самостійно, спираючись на свій пошук. Або керуйтесь правилом «довіряй, але перевіряй» та вивчіть всю інформацію про майстра, якого вам порадили. П'яте. Психологічна підготовка. Вас не повинно хвилювати, що скажуть інші про ваш вибір зробити собі тату. Ваше тіло – це ваше діло. Також не треба передивлятись весь інтернет у пошуках відповіді на запитання, наскільки боляче робити тату. Біль під час татуювання залежить від індивідуальних особливостей організму та від місця нанесення татуювання. В основному це просто неприємно, та нічого смертельного в цьому нема. Шосте. Підготовка. Напередодні сеансу не слід підвищувати собі тиск, пити каву або енергетичні напої, робити фізичне навантаження тощо. Не слід засмагати на пляжі чи в солярії, та якщо ви захворіли, треба перенести сеанс. Вже перед самим сеансом треба виспатись та добре поїсти, щоб бути максимально розслабленим та класно себе почувати на самому сеансі. Сьоме і останнє – догляд. Якісне татуювання на 50% залежить від вас, так як ваша задача після сеансу виконувати всі поради майстра, які вам назначили по догляду. Або ви можете не забивати собі всіми цими пунктами голову, а просто прийти до мене на своє перше татуювання, і я вам його зроблю. Всім дякую за перегляд, ставте свої лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мої соціальні мережі. Всім до зустрічі!